Старше покоління українців вивчало історію, просякнуту комуністичною ідеологією, пропагандою, яка базувалася на догмах марксизму, ленінізму та інтернаціоналізму. Про більшовицький терор, репресії, голодомори, фізичне знищення десятків мільйонів ні в чому невинних українців, росіян, поляків, білорусів, латвійців, молдаван та інших народів Радянського Союзу або замовчувалося, або ж це висвітлювалося вибірково та дозовано. Та годі, нині Україна – незалежна держава, і молоде покоління має знати справжню, славнозвісну історію своєї країни, вважає директор ліцею Самара Людмила Резніченко.
Це урок. Урок, спільний урок, урок роздум. Роздум. Такий захід, діти, не завжди можна зустріти, не завжди на ньому бути присутнім, аби відслідкувати, відслідкувати рух нашої держави, історичний рух від її часів виникнення і по сьогоднішній день.
Учні навчального закладу зробили невеликий, але вельми інформативний екскурс в історію України, показавши в ролях сцени зі славнозвісного минулого, починаючи від Нестора Літописця та його «Слова о полку Ігоревім» та закінчуючи нинішніми подіями на сході країни.
І сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, отчого й прозвалася вона Хоровиця. Робили вони городок і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом.
Державне поле треба корчувать, щоб виросла на ньому благодать. Та буде мир, і Богом я клянусь, що кожного вразить моя сокира, хто збаламутить Київ наш і Русь. А ми, кому судилося ще жити, життя трудом повинні заслужити і сили всі вітчизні присвятить. Безсмертна Русь, отам на полі бою новий чудовий Київ я построю, величний, пишний, як краса століть. Серед дерев золотими куполами постане він високо на горах, а з мурів кріпких золотая брама в нові часи откриє світлий шлях.
І що тепер? Що вдіять, що почати? Ні булави, ні війська, ні печати. Моя вина, мій гріх перед людьми. Усе ж було за нас. Чому ж програли ми? Моя Вкраїно, ти це чи не ти? Усім вітрам відкритий на роздолі, на кусоньки подертий у ярмі. Великий край не дано воєволі. Хто ж волю дасть, як не взяли самі?
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби струпом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу.
Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Шевченка мову і Франкову невже під ноги кинеш ти? Невже забудеш слово мати, ту, що дала тобі життя, і підеш, наче тінь крилата, блукати в тьмі, без вороття. Двадцяте століття – вік поразок і перемог, кривавий вік історичних баталій і нелюдських битв, незламний по волі, критичний по силі, о неповторний вік високих людей, гнобленого і повсталого народу, о земле боротьби. Перша світова війна, громадянська війна. Сліз було більше, ніж води. А потім страшний тридцять третій рік. Перед очима цілого світу українське селянство вимирало цілими селами і районами.
На війні свіча доказала мати дитинча, колисала не в колисі ні, не в колисі, але у труну. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, знову дзвоник, то що Україні, Боже, вільні допоможе.
В роках тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому більшовизм знищив усю українську інтелігенцію, вчених, митців, письменників, військових, політичних діячів. Та двадцяте століття готувало українцям нове криваве випробування. Йшов червень тисяча дев'ятсот сорок першого року.
По всіх роздоріжжях чули люди вночі, як стогнала в журбі земля, як вили пси свою собачу тугу і плакали вдови. О, українсько земле, як укривавилась ти, ріки кров'ю поналивано, озера слізьми та жалем. Але ми перемогли, бо
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Адже на нашому славному історичному шляху були і могутня Київська держава Володимира Великого, Ярослава Мудрого і перша в Європі християнська республіка Запорізька Січ, і започаткування власної державності в Українській Народній Республіці. І як результат тисячолітньої боротьби українського народу створення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році самостійної держави України.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року вкрадена мрія про європейське життя, розгін студентів на Євромайдані, Революція Гідності, Небесна Сотня – молоді люди, які поклали власне життя за демократичні зміни в нашій рідній Україні. Анексія Криму, втеча екс-президента Януковича, розв'язання воєнних дій на Донбасі терористами, сепаратистами – це той шлях, який проходить український народ за своє вільне майбутнє.
Хвилиною мовчання учні та гості свята вшанували загиблих героїв, воїнів антитерористичної операції. Дивлячись на нинішню серйозну та відчайдушну боротьбу українського народу за свою суверенність, незалежність і самостійність, захоплюєшся. Дійсно, пророчі слова стали назвою патріотичного заходу в ліцеї Самара. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
у небуття підеш, в нікуди, сліпим до сонячних висот.